Надвечір'я, друзі, а я, як вам показати, якщо я ось так покручуся, то я думаю, що ви зрозумієте. Я практично посеред поля. Юра мене вивіз. Казав, що вивезу, покину. <laughs> Я жартую, звісно, але що вам сказати, які неймовірні кольори і як уже класно. Навіть і не віриться, що це кінець лютого місяця. Не віриться. Ви тільки гляньте, тільки гляньте, як зеленіє у деяких місцях трава. Який насичений уже колір. Краса. А звідти он ми називаємо руда. Руда, оця така вільхова смужка. З руди такі звуки доносяться, як починають сваритися птахи, то такий стоїть гамір. А я йду, ми взагалі-то не просто ж так сюди приїхали. Ми приїхали он у справі. Нам же ж парник потрібно закінчити. Ну, вже сьогодні ми його закінчимо. Це ми швиденько вирвалися, щоб землі назбирати. Ось тут на полях дуже багато кротовин. І це ми зараз ось з цих кротовин будемо збирати землю. Але що хочу, знаєте, так проходжуся. Ми ще не доїхали, як ми їдемо, каже Юра, куди поїдемо? Кажу, не знаю, ну давай туди, туди, з горбочка спустимось там чи як. Каже, давай ну поїдемо до озера. І ми приїхали до озера. Як ми тільки ось так прямо у нас посеред поля, ну не зовсім посерединці, але є ось таке велике озеро. От, і вже роки воно було посушливе, сухе. А це... А! Іду! Я зараз іду. А це ми тільки спускаємося сюди до озера, і як тільки побачили, стільки блищить води, у Юри зразу таке питання. <laughs> Каже, хто нас сьогодні буде тягнути, якщо що? <laughs> Ну, то таке, я не думаю, що він ризикне пробувати, чи воно глибоке, чи не глибоке це озеро, але я ось так вам трішки покажу, яке воно наразі велике. І вода от стоїть. Стоїть, а он туди взагалі трішки далі. Ну, я вже не буду йти, тому що Юра гукає, давай бігом, бо будемо сьогодні тут до вечора, до ночі. Тому зараз я постараємося якомога швидше. Не знаємо, як у нас там вийде. Ми з таким маленьким прицепчиком приїхали. Юра каже, так, уазовський прицепчик, і десь пів прицепа, так як він сказав, нам точно потрібно буде. О, якісь птахи летять. Пів прицепчика того нам точно землі потрібно буде. Тому ми зараз працюємо.
А трішки пізніше я вмикнусь. Ну ось, оце. Бачите, скільки навколо можна набрати. Подекуди люди вже брали.
Вікторівна, давай скоріш.
Я і так скоренько.
То лучше лопатою носити, краще буде.
Де краще? То так як принесла, то більше. Лопатою це скільки понесу? Диви, яка. Диви, яка купка. Зараз раз і відро.
Так, руками краще. Земля буде чистіша. Оце вже розсади буде Юрко редьку їсти.
Да. Кому що, Юрій, редьку? Ще щоб там сало росло в тому парнику з м'ясом.
Ні, то сало до редьки найду.
О, то твій парник був би. Да?
Да. От як добре тако стояти збоку, наблюдати, як хтось робить. Особливо як жінка, то це взагалі прекрасно. Тако вийти, помилуватися природою. Що треба було вудочку взяти, то попробував би рибу ловити.
Жаб!
Давай скоріш. Треба було брати більше відро, що ти взяла таке маленьке?
А мого хазяїна більше відра нема, хай всі люди знають.
Це як я приїду, покажу, скільки відер з-під краски здорових 30-літрових, чи скільки вони там є. Каністр скільки обрізаних.
І мене Юра з мене сміється. А сам коли стає робити, то розходься море. Юра працює.
Щось пливе, да?
Да.
Ну вже коли хазяїн лопату кинув, сказав все, значить все. Тим більше, що буде вже сонце сідати. Ну от накидали стільки. <clears throat> Думаю, вистачить. Не вистачить, то прискакнемо. Мене? <laughs> Ай, ай! Їдь, їдь, я прийду, давай. <clears throat> Думає, що він мене налякав. Завів трактора, смикнув і поїхав. Ой, хіба ж не видно, що я б тут, напевно, що вже й заночувала б. Така краса. Ви тільки подивіться тут під самим селом, яка зелень. А чого ти став? Їдь! Навіть близько не піду. <laughs> Вже стоїть, гукає, поїхали. А так лякав, а так лякав, на полі мав покинути. Фу, одним словом, їдемо додому.
Диви.
Все! Я все сама. Тільки вона туди трошки падає.
Давай скоріш.
Я і так тако дивися, стараюся, як ото в мультику цьому. Пришвидшу, ти побач, як буде.
Коротше, все, скидай, пішов я.
Добре, давай. Все. Нарешті парник. Ну, майже такий, як має бути. Скло помите. Єдине, що зараз ось тут по кругу, де вкладений гній, він хай собі тут сідається, ми його трішки спресували, але я зараз наверх постеляю чистої соломи, щоб вона собі теж ось так всілася. І тепер буде лежати завтра, післязавтра, можливо, на зобіда, я вже щось посію. Ну, ось так значно краще, як ви думаєте? Все, парничок з підручних матеріалів своїми руками готовий. Готовий до посіву, скажімо так. А що там буде висіватися і як все буде сходити, ви обов'язково побачите у наступних відео. Всім всього найкращого!